Друзі, привіт! Зараз є достатньо популярний тренд – це створення фешн-ляльок. Для того, щоб створити фешн-ляльку, варто виконати декілька послідовних кроків. Давайте одразу почнемо. Варто зазначити, що ефективність створення ляльки буде залежати виключно від того скрипту, який ви напишете, а також моя порада: створюйте не вдале, а безпосередньо за допомогою чату GPT. Для того, щоб зареєструватись, введіть в початковий рядок чат GPT і після цього, зареєструвавшись або маючи аккаунт Google, ви можете це створити. Отже, почнемо. Я пишу, створюю запит. Він у мене вже попередньо сформований, і я також вам його надішлю в описі до цього відео. Зараз ми ще раз переглянемо. Так, зараз ми це все копіюємо. Так. Отже, який у нас буде запит? Запит буде мати наступний скрипт. Створи стильну фешн-ляльку в твердій упаковці з виїмками з сірою картонною підкладкою. У якості упаковки ви можете, наприклад, писати і прозору упаковку, і якусь іншу, тобто це лише ваша справа. Далі тут ви описуєте зовнішність, тут ви можете вказувати все достатньо деталізовано, і я тут вказав, що лялька стилізована під чоловіка середньої статури з короткою зачіскою, в синьому піджаку та джинсах, під піджаком біла футболка, на ногах спортивні черевики. Чоловік має окуляри, професія чоловіка – науковець та викладач. Також тут ви можете вказати, що такі параметри обличчя, наприклад, худе обличчя або повнувате обличчя. Також варто зазначити, що ChatGPT може створювати ляльку на основі вашого особистого фото. Я також це пропишу, але варто зазначити, що напряму він ваше зображення не буде використовувати. Він знайде якісь схожі риси і під це він конвертує. У правій руці офісний рюкзак. Далі ми пишемо, що В упаковці з виїмками мають бути аксесуари: закритий ноутбук, чашка для кави з написом «Кофі», мобільний телефон, кнопка YouTube та котик, а у верхній частині напис великими літерами, і тут ми вказуємо напис. Наприклад, доктор Андрій Хорольський, стиль сучасний мінімалізм. Варто зважати, що ми створюємо що в ChatGPT, що в DALL-E, у нас кирилиця не підтримується. Підтримується виключно латиниця, тому використовуйте латиницю і вказуйте напис. Також давайте я додатково сформую інструкцію. Також я тобі надсилаю власне фото. Візьми його за основу, коли будеш створювати обличчя. І зараз я його додам. Для цього я можу його скопіювати із чату. Ось моє фото. Я його копіюю і вставляю в чат. Так, після цього я натискаю «Створити», і тепер я очікую обробки зображення. Зараз все це я очікую. Цей процес зазвичай займає 2-3 хвилини. Вже ми бачимо, починається створення. Також можна буде коригувати, якщо якісь виникають непотрібні деталі або якісь неточності, то це все залежить від того, як ми ввели це наше зображення. Також ми можемо вказати, що це в нас прозора упаковка, або це в нас PET-упаковка, або це може бути якась дерев'яна упаковка. І зараз ми вже бачимо, що в нас починає створюватись зображення. Варто зазначити, що чим точніше, чим ретельніше ми промалюємо наше зображення, тим більш якісним буде ця картинка. Попередньо я вже робив тестування, я вже знаю результати, і ми бачимо, що вже починає створюватись. Ми бачимо надпис. Далі зараз ми вже бачимо, що в нас з'являється голова. І тут ми бачимо, що так, лоб, він на основі того фото, що є, що я надіслав, але безпосередньо такого обличчя, як Низу не було, тому це так, як на версію чата GPT. Варто зазначити, що створюючи декілька разів, ви будете мати декілька ляльок, тому на це ви також повинні зважати. Зараз ми вже бачимо, що зображення в нас створилось, зображення майже завантажилось, і в нас є рюкзак, у нас є офісний рюкзак, і в нас є котик. Тобто ми бачимо, що в принципі у нас так чи інакше зображення створилось. Певні неточності, певні недоліки пояснюються тим, що я багато раз попередньо з ним спілкувався. Також ви можете створювати зображення дівчат, ваших коханих жінок, ви можете створювати інші стилізовані зображення, це результати попереднього. Тому, власне, експериментуйте, пробуйте і саме головне, підписуйтесь на канал Щоденник науковця. До нових зустрічей!